шостого грудня Україна відзначає два великих свята – День Святого Миколая і День Збройних сил України. Напередодні цих свят я завітав до міста Балаклія і поцікавився у місцевих мешканців, що вони думають про це. Ось шостого грудня буде День Святого Миколая. Що б ви хотіли від нього отримати?
Ну, як дитина, <laughs> я завжди хотів якихось смаколиків. А зараз, як в дорослому віці, мабуть, усі, як всі наші співвітчизники, хочуть тільки перемоги наших Збройних сил України і нашої перемоги.
Що б ви хотіли від Миколая отримати?
Навірно, так, як і всі люди, тільки перемоги. Перемоги, перемоги, перемоги скоріше. І повернення хлопців додому.
Від Святого Миколая хочеться кохання, затишку, мрій, здійснення мрій. Більше нічого. Перемоги якнайскоріше.
На Святого Миколая я хочу перемоги та вільної України.
Хочеться від Святого Миколая, щоб він створив чудо, диво дивне і закінчилася війна. І ми почали жити, як ми жили раніше.
День Святого Миколая, що б ви хотіли від, від нього отримати?
Щоб війна закінчилася. І все. Ну, більш нічого.
Одне бажання на двох.
Ну так. Це для всіх таке бажання.
Для всієї України.
Ну так.
Добре. День Збройних сил України, теж шостого грудня. Що б ви хотіли сказати отим хлопцям, які нас захищають?
Щоб вони трималися. Дякую за те, що ми маємо можливість відсвяткувати по святу, а не сидимо десь там.
Велике-велике дякую, низький уклін їм за наш кожен ранок, коли ми прокидаємося. Наснаги, терпіння, перемоги скоріше над ворогом, повернутися додому, до своїх сімей, до дітей. Ну і всього самого найкращого. Вони в нас найкращі. Як їх можна не любити?
Ой, хлопцям побажала, щоб вони скоріше повернулися додому, живі, здорові, цілі, неушкоджені. І щоб більше такого не було. Щоб більше.
І скорішої перемоги.
Скоріше перемоги, найскоріше, як можна скоріше. Хай помагає нам Миколай.
Скорішої перемоги, повернення додому.
То хочемо, щоб перш за все їм здоров'я, успіхів у їх бойових операціях, громити нашого ворога, щоб не залишився нікого на нашій території. Цього я побажаю їм.
Любі наші хлопці, скоріше повертайтеся додому. Любі наші дівчатка, які біля вас, скоріше повертайтеся до своїх осель, до хліба запашного, до нашої джерельної води, до Балаклійщини, до всієї України.
Вітаємо вас із святом, Днем Збройних сил України!